В сьогоднішньому відео я зібрав 8 поганих звичок, які не дозволяють, на мою суб'єктивну думку, людям досягати висот, яких би вони хотіли досягати. Вони пов'язані зі здоров'ям, особистими фінансами та, звичайно ж, ефективністю. Цей список поганих звичок вартий того, щоб уникати його впродовж всього життя. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, не перемикайтесь і підтримуйте україномовний контент лайками, коментами та підписками. Поїхали. Перша погана звичка – це довго щось планувати і нічого не робити для того, щоб це досягнути. Ми часто дуже довго витрачаємо час на планування для того, щоб зробити щось, а в реальності мало що робимо для того, щоб це досягнути. Це стається через різні причини: лінь, важлива робота, сім'я, нехватка часу чи інше. Завжди набагато простіше знайти причину, щоб щось не робити, ніж причину, щоб це зробити. Вибачте за філософію, але мені здається, так і є. Звісно, треба планувати, щоб це зробити, але в принципі на планування з 10 годин має виходити не більше 1 години. Інші 9 годин мають бути потрачені на виконання цієї задачі. Планування – це важливо, але діяти – це ще важливіше. Друга погана звичка – це змушувати себе дочитувати книгу, яку не хочеться дочитувати. Читати книги – це дуже корисна звичка насправді, але я думаю, що в кожного з нас бували такі часи, що ми починали читати якусь книгу і нам вона не заходила, не подобалась, і дочитувати її не хотілося, але ми постійно себе заставляли або заставляємо, так, продовжуємо дочитувати цю книгу, і таким чином ми втрачаємо дуже велику кількість часу, енергії і мотивації. Продовжувати читати подібні книги взагалі діло неефективно. Як правило, ми можемо це розтягнути цей процес і на неділю, на місяць, а то й більше. Тому якщо книга не цікава, просто перемикайтесь на іншу, переключайте свою увагу на щось інше, замість того, щоб втрачати час і придумувати собі відмазки, чому варто цю книгу прочитати, якщо вона не цікава. Третє – це мультизадачність. Це причина, насправді, через яку дуже багато людей робить якусь задачу набагато довше, ніж за який час її можна виконати. Вчені зі Стенфорду, наприклад, довели, що мозок людини так влаштований, що ми можемо сфокусовано працювати тільки над однією задачею в один період часу. Тоді наш фокус може становити і 100%. Але коли ми стараємося перемикатися між різними задачами, робити декілька задач в один той самий час, наш фокус, як правило, розвіюється і наші результати, як правило, нас не радують. Окрім того, вчені з університету Лондона довели, що коли людина займається мультизадачністю, це може негативно впливати на її IQ. Результати мультизадачності наскільки відрізняються від фокуса на одній задачі, що вчені прирівнюють можливості людини, там, що робить мультизадачність, до 8-річної дитини або людини, яка не спала взагалі всю ніч. Тобто, продуктивність набагато зменшується. Також дослідники з університету Сассекса в Великій Британії порівняли час, який люди проводять за кількома пристроями, наприклад, надсилаючи текстові повідомлення під час перегляду телевізора, і з МРТ-сканування їх мозку вони виявили, що люди, які займаються подібними речами, тобто мультизадачністю, мають меншу щільність мозку в передній поясній корі регіону, що відповідає за емпатію, а також за когнітивний і емоційний контроль. Всі ці посилання на ці всі дослідження я залишу, звісно ж, в опису під цим відео, ви зможете з ними також ознайомитись. Надіюся, що тепер ви розумієте, що одночасно робити дві і більше справи – це зовсім неефективна справа. І окрім того, це може бути шкідливим для вашого здоров'я. Четверта погана звичка, яку треба уникати на протязі всього свого життя, це постійно і безпричинно перевіряти свій телефон. Ми постійно перевіряємо свій телефон на згадування в соцмережах, на телефонні дзвінки, на повідомлення і так далі. Коли-небудь взагалі задумувалися, скільки часу на це в день може йти? Професор Ларі Росен, який є одним із авторів MeatPress, каже, що більшість людей у світі перевіряють свій телефон кожні 15 хвилин, а то й частіше. Це при тому, що в них немає там нагадувань, там алертів, повідомлень і так далі. Виходить, що ми перевіряємо свій телефон як мінімум 4 рази за годину, а за 15 годин це число сягатиме 60 разів. Тобто це як мінімум 60 разів на день ми перевіряємо свій телефон просто без причини. Просто хочеться щось дізнатися нове і так далі, подивитися коментарі, поспілкуватися з кимось і так далі. Я думаю, що більшість людей, які дивляться зараз це відео, може бути число може сягати і 100 разів на день і більше. В тому числі і я не є винятком. П'ята погана звичка, яку треба уникати на протязі всього свого життя, це не пити достатньо води. Вода – це найнеобхідніший ресурс, який потрібен всім живим організмам, в тому числі і людям. Насправді чай та кава, вони не дають води організму достатньо, вони навпаки її виводять, тому що це гарячі напої, вони виводять воду з організму. Саме тому ми часто ходимо в туалет після того, як ми випили кави або чаю. Вода необхідна організму для підтримання тонусу, регулювання температури тіла, зволоження тканин в області носа, очей та перенесення поживних речовин та кисню до органів. Вічне питання: скільки треба пити води кожного дня, щоб бути здоровим? Дослідники сходяться на наступних цифрах. Для чоловіків це 12 чашок в день, тобто 3 літри, по 250 грам одна чашка, а для жінок це 9 чашок в день, тобто 2,25 літра. Найпростіший спосіб, як можна пити більше води, це постійно носити з собою пляшку маленьку, там 0,5 або літрову води і постійно її оновлювати. Шоста погана звичка – це переносити справи на завтра. Через те, що ми постійно переносимо справи на завтра, ми робимо набагато менше, ніж ми могли б робити за один календарний день. До речі, я про це вже розповідав в одному із моїх попередніх відео, можете переглянути на каналі або в підказці зверху. Коли треба перенести щось на завтра, ми постійно придумуємо собі якісь відмазки, замість того, щоб взяти і зробити це. По суті, відкладання справ на завтра – це прокрастинація, коли ми знаємо, що щось треба робити, але ми того не робимо. Про прокрастинацію, до речі, я ще не розповідав на своєму каналі, але, можливо, колись вийде детальне, детальне відео про цю тему. Але ось, по суті, який шлях ми проходимо, коли прокрастинуємо. Ми бажаємо досягти певного результату, Істотного та важливого, і я повинен це зробити, я маю це зробити. Друга стадія – це коли ми зволікаємо, враховуючи реальні та уявні переваги, або ще не починаючи, і типу я зроблю це завтра, або післязавтра, або коли буде час. Третя стадія – ми починаємо більше зволікати і стаємо самокритичними. Починаємо виправдовуватись, що типу я повинен це був зробити раніше, я повинен був зробити це вчора і так далі. Четверта стадія – ми зволікаємо ще більше, поки нарешті не доходить час до того, що треба вже виконати це завдання і ось-ось є дедлайн. Наступна стадія – це коли ми себе лаємо. Ми відчуваємо себе винними, відчуваємо, що ми не виконали це завдання, взагалі потім переконуємо себе, що це завдання було неважливим для нас, якщо ми його не виконали. І остання стадія – ми постійно це повторюємо, це якби якийсь примус або залежність від того, що ми не робимо якихось важливих задач. При цьому на протязі всіх цих стадій ми постійно себе заспокоюємо і кажемо: ні, я ж в принципі роблю і так достатньо, ніж в мене там є свої якісь нюанси, там чому я не зміг зробити це і так далі. Тобто видумуємо по суті собі якісь відмазки. Можу сказати, що цей підхід точно не дасть ніяких хороших результатів, тому його 100% також треба уникати. Наступна погана звичка, щоб її уникати, це розплачуватися кредитними грошима. Коли люди не вміщаються в рамки бюджету, який вони заробляють, вони часто користуються кредитними грошима. Тисяча за тисячою гривень тратяться дуже швидко, дуже легко і так далі, тому що це, по суті, не наші гроші. А ось віддавати їх прийдеться або дуже довго, або дуже боляче. Ось декілька причин, чому обов'язково треба забути про кредитні гроші. Перше, з кредиткою ми тратимо набагато більше, ніж ми собі можемо дозволити. По суті, більше, ніж ми заробляємо. Друге, це те, що ми отримуємо задоволення від купівлі чогось відразу, але розплачуватися нам треба буде в майбутньому, і цей процес може бути достатньо довгим. І третє, це те, що ми забуваємо про відсотки, які ми переплачуємо, коли ми беремо кредит або користуємося кредиткою. Так, є безкоштовні там кредитні ліміти, наприклад, там на 1000, на 2000 гривень, але з часом, коли він не закривається, ці відсотки стають або більшими, або просто накладуються один на одного, і відсоток, який ви заплатите за ваші кредитні гроші, може сягати там і 15%, а то і вище. Замість цієї поганої звички можна завести собі, наприклад, дві хороші. Першу – це, наприклад, записувати кожну свою трату. Йдете в магазин, там, в супермаркет чи куди ще, і тратите там гроші, і обов'язково записуєте це собі в додатки. До речі, не пам'ятаю, чи я розказував про цю тему чи ні, можливо, розкажу ще в майбутньому. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, коментар. І друга корисна звичка – це відкладувати 10% від свого доходу, який ви отримуєте. І остання восьма звичка, яку треба уникати, це купувати та готувати більше їжі, ніж треба, замість того, щоб доїдати те, що залишилося. Для того, щоб не повторювати дану звичку погану, нам завжди, напевно, треба пам'ятати про наймасовіший геноцид в історії Європи, або один із них – це геноцид українського народу 30-х років минулого століття, Голодомор, коли більше ніж 10 мільйонів людей просто загинули через те, що їм не було що їсти. Не буду вдаватися в подробиці цієї катастрофи, просто хочу сказати, що купувати багато їжі і Чекати, поки вона там зіпсується в холодильнику, діло взагалі неефективне і зневажливе до наших предків. Замість того, щоб купувати собі сосиски, краще зготувати домашнє м'ясо або доїсти те, що вже в нас було. Замість того, щоб купувати солодощі, краще замовити собі меду. Після свят, коли у нас столи там завалені їжею, нам треба їх на наступний день, через день і через через день доїдати те, що залишилося, а не бігти в магазин по щось смачненьке. Мені здається, що у цьому підході набагато більше плюсів. Наприклад, ми витрачаємо менше грошей на їжу кожного місяця, ми вчимося цінувати їжу. І третє – це те, що їжа не буде псуватися. Надіюсь, інформація вам була корисною. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. Нехай все буде добре, будьте здорові і ефективні, і до зустрічі в наступних відео.